5 травня відбулася чергова сесія міської ради. Цікавим моментом був виступ депутата-укропівця Володимира Бабенка.
Шановний Олександр Анатолійович, звертаємося до вас з проханням про приведення фасаду Палацу культури Білоцерківмас в належний естетичний вигляд. Пропонуємо вам разом з фахівцями управління архітектури міста Біла Церква розробити паспорт фасаду Палацу культури з визначенням необхідних фасадних матеріалів та кольорової гами. Але перш за все потрібно демонтувати з фасаду палацу неестетичні та низькопробні рекламні носії та годинники в кількості 2 штуки, що не працюють ще з часів Радянського Союзу. Також просимо розглянути питання про передачу Палацу культури у власність громади міста, тобто в комунальну власність. Впевнені, що ви, як знаний меценат і патріот нашого рідного міста, знайдете можливість передачі цього палацу безкоштовно або за символічну та помірну вартість. В зв'язку з тим, що, як вияснилось, пращури відомого американського актора театру і кіно, режисера та продюсера Дастіна Лі Гофмана жили в Білій Церкві, пропонуємо назвати цей палац культури Дастін Гофман Арт-Центр. Також плануємо запросити Дастіна Лі Гофмана до Білої Церкви. Впевнені, що ми зможемо з його допомогою та інших українців, що працюють у Голлівуді, організувати справжній арт-центр з проведенням майстер-класів з акторського, режисерського, операторського, продюсерського та інших мистецтв, а також гастролі провідних театрів, художні виставки, галереї, кінофестивалі всеукраїнського та міжнародного масштабу. Це приведе до підвищення туристичної привабливості нашого міста, що в свою чергу буде сприяти збільшенню робочих місць. Справа в цьому, що я до Олійника звертаюсь постійно з запитами по пошті, він не відповідає. Тому я хочу привернути увагу громади міста, що ми звертаємося, ми просимо, і ми ж знаємо, що він меценат, да, пане Геннадій? Меценат міста нашого. Да. Тому, а він замість того, щоб те саме, подає в суд на Білоцерківську міську раду з приводу перейменування вулиць. Тому звертаюся до громади, давайте заберемо цей палац культури. Я навіть, ви казали, що ми можемо там, ну, якщо нам кажуть, що треба новий оцей, як оцей центр по обслуговуванню населення, прекрасне місто, центр міста, дякую. А, я ще води поп'ю.
Також про проведену роботу звітував новий начальник Білоцерківської поліції Сергій Возненко.
Року притягнуто. За 4 місяці до Білоцерківського відділу поліції надійшло 9784 повідомлень громадян, що на 35% більше, ніж в минулому році. 2034 з яких зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань. Збільшення кількості повідомлень свідчить про довіру населення до поліції Білоцерківщини, а також про існування найтісніших зв'язків з населенням, оскільки в більшості випадків громадяни в першу чергу звертаються зі своїми проблемами та негараздами до працівників поліції, навіть з тими, що безпосередньо не відносяться до компетенції правоохоронних органів. Кількість таких повідомлень складає 12%.
Цікавим моментом впродовж сесії було німе звернення громади до міського голови з проханням не бути сліпим.
У нашої фракції є заява, яку я хочу озвучити.
У мене питання. Мене звуть Магдич Олександр Дмитрович, я представляю групу добровольців Білоцерківщини, які приймали участь в бойових діях, та не мають статусу учасника УБД, мають тяжкі поранення і таке інше. У мене до вас питання, до мера і до всіх інших депутатів, які теж брали участь у бойових діях, які мене теж знають. Отаке єдине. Скажіть мені, будь ласка, 5 жовтня 2015 року указ президента номер 390 зобов'язав міську владу, всі територіальні органи самоврядування створити центри допомоги учасників АТО, де передбачено юридична допомога, співпраця з фондом соціального захисту і таке інше.
Розглядаємо сьогодні питання Кошеля.
На сьогоднішній день в місті перебуває більше 200 добровольців, з яких 40 чоловік мають поранення, не мають жодної пільги ні від держави, які передбачені ним, не мають коштів для того, щоб звертатися в суди для отримання статусу учасників УБД, не мають коштів для того, щоб лікуватися. В місті в минулому році діяла така собі програма «Турбота». От. Якщо ви, багато з вас, хто робив політичні дивіденди на допомоги учасникам АТО,
Шосте питання розглядаємо сьогодні.
піарився і таке інше, допомагав, возив, а воз і нині там. В минулому році оці самі незахищені інваліди, які в нас є, які поприходили з війни, в тому числі тяжко поранені, зверталися неодноразово за допомогою до самопомочі, особисто я приїжджав. Нам там дуже багато розказували, який у нас гарний зараз мер, тоді ви ще не були мером. Як все вирішується, як все можуть надати. Брали копії епікризів, брали різні довідки про поранення. Ну і на цьому все закінчилося. Тепер це вже не має значення, ваша особиста воля. В мене одне питання. На сьогоднішній день я маю інформацію від Андрія Янченка. Це перший заступник голови облдержадміністрації, який в усній формі повідомив мені наступне, що в Білій Церкві створений такий центр і відзвітовано в облдержадміністрацію, що згідно цього наказу Він створений. Покажіть мені, будь ласка, очільника цього центру, де він цей центр, куди можна звертатися, його функціонал, контролюючі органи і бюджет, який передбачений на виділення цього центру з області і таке інше.
Бюджет області спитайте в області.
Бо ви не маєте поваги жодної, ви навіть не виконуєте наказ про створення президента, який підписав.
Дякую, дякую. Регламент. Якщо він не називається центром АТО, то це не означає, що робота не ведеться. Тільки в цьому році до мільйона гривень було надано допомоги найбільш постраждалим. Крім того, в мене є радник, який займається виключними питаннями саме постраждалих і взагалі учасників АТО. Були за державні кошти куплені квартири. В цьому році найбільш постраждалим. Надана допомога в минулому році на ремонт, так само в цьому році на ремонт. Відремонтований центр реабілітації в центрі міста. І зараз виділили кошти, продовжуємо. Зараз привезено нашим депутатом Дашкевичем Миколою Володимировичем 5 ванн ціною кожна по 5 тисяч євро, саме гідромасажні ванни для того, щоб цією водою лікувати. В кожній лікарні є, крім психологів, є спеціальні люди, які займаються учасниками АТО. Так що, якщо центром це не називається, чи ви його не знайшли, чи не знаєте, куди звернутися, але вибачте, всі люди, які захищали нашу батьківщину, всі люди, які звертались і так далі, не один без уваги і без допомоги не залишився.
Фракція «Самопоміч» образилася на бютівця Сергія Беркута, в словах якого вони вбачають погрози депутату Леонову.
У нашої фракції є заява, яку я хочу озвучити. 28 квітня на спільному засіданні депутатських комісій при обговоренні земельних питань наш колега Леонов Андрій зробив слушні зауваження і пропозиції, направлені на ефективне використання земель, оскільки являється членом земельної комісії. У відповідь депутат Беркут Сергій Григорович виступив з погрозою на подібні виступи позвати зацікавлених поважних людей, учасників АТО, які зацікавлені у виділенні землі на вулиці Ярмарковій біля ринку під розміщення МАФ, щоб ті начебто допомогли вийти Леонову через вікно за його протилежну позицію. Жестикуляція і погрозливий тон Сергія Григоровича підтверджують його намір залякати нашого колегу. Фракція «Самопоміч» вважає дану поведінку неприпустимою і такою, що принижує честь і гідність нас як представників громади, яких обрали для того, щоб навести порядок в місті і припинити неефективне використання комунального майна і земель, яке спостерігалось за часів минулої каденції міської ради, в якій Беркут Сергій Григорович працював в земельній комісії.
Ми вимагаємо комісію з регламенту і законності та правоохоронні органи дати належну правову оцінку поведінці депутата Беркута, а від самого депутата публічного вибачення.
Впродовж сесії депутати розглянули низку питань, вирішення яких, ми сподіваємося, піде на благо Білоцерківської громади.